Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Сьогодні я їду в село Гречаники Київської області. В Гречаниках продається будинок, тож зробимо огляд. Найближче місто від Гречаників – це місто Переяслав. До Переяслава 10 кілометрів, до міста Бориспіль 40 кілометрів. Будинок, який продається, і під'їзд, і заїзд біля будинку. Заходимо на подвір'я. Справа це, напевно, гараж. Правда, я у продавця забула уточнити. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Бачите, на подвір'ї є господарські будівлі, господарські будівлі цегляні, також є підвал і літня кухня. Це літня кухня. Сюди підведений газ. Можна користуватись газовою плиткою, а також є ще пічка. Пічка працює, можна користуватись дровами. І будинок. Будинок газифікований. Площа будинку 81 квадрат. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою. Продавець говорить, що взимку будинок дуже теплий. Заходимо в будинок. Це у нас веранда. У веранді пластикове вікно, а справа кухня і санвузол. План будинку.
Будинок газифікований. Також в будинку ще є грубки, тому опалювати можна дровами. Є бойлер, ось бачите бойлер. Також в кухні пластикове вікно. І в санвузлі також пластикове вікно. Так виглядає санвузол. Невеличкий коридорчик, із коридора вже йдуть кімнати. В будинку 4 кімнати. Проходимо в першу кімнату. Перша кімната невеличка. Ціна будинку 21 тисячі доларів, але можливий торг. Тому торгуйтесь. Проходимо в другу кімнату. Площа другої кімнати 16,6. В кімнаті два вікна, поклеєні обої. Вікна тут дерев'яні. Це ми проходимо в третю кімнату.
І ось, бачите, є грубка. Можна опалювати цю кімнату і сусідню. Можна опалювати дровами. Ну, або газом. Ну, хоча мені здається, що зараз дровами люди вже не дуже хочуть користуватись. Ну, я б, наприклад, не хотіла дровами, мені зручніше газом. І четверта кімната. Справа, де висить килим, це також грубка. Ну, скажу вам, що я не знаю, скільки тут висота, але будинок не низький, стеля висока. І ще покажу вам город. Ділянка 12 соток, але ще продається плюс 20 соток городу недалеко від будинку.